Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення і з нетерпінням чекає на нашу телепередачу «Смаколики у гостях». Ми сьогодні в гостях. Я навіть не можу вам сказати, де ми на природі. Ми в гостях у природи, але сьогодні для вас і для нас своїми рецептами буде ділитися чарівний мужчина, кулінар, можна сказати, Василь Хомич. Ми вже в процесі потім поговоримо. Пан Василь нам розкаже, чим він нас сьогодні буде пригощатиме і, власне, про своє життя. Отож, я вітаю вас, дякую вам, що ви погодилися на запис такої телепередачі, адже це не тільки для нас, а й для всіх телеглядачів. І що сьогодні ви будете нам варити?
Ну, сьогодні я вам приготую козацький капусняк.
Ми вже їли козацький куліш, готували капусняк, ще козацький не.
А це капусняк. Це козацький капусняк. Для цього потрібно, щоб зготувати десь так 12 літрів, бо приїдуть друзі його куштувати.
Угу.
Багато друзів у мене є. Треба десь приблизно кілограм м'яса свинського, 400 грам ребер підкопчених, десь кілограм, не кілограм, а літра картоплі.
Ну, ми це вже в процесі по ходу.
І так.
Давайте тоді починаємо. У нас є, я бачу, ви вже підготували, це квашена капуста, так?
Так, квашена капуста. Так.
Угу. Ну, давайте починаємо. Що картоплю ви вже нарізали?
Найперше починаємо, картоплю нарізано, починаємо з м'яса.
Угу.
Давайте мені, маєте ще дощечку? Давайте я вам допоможу.
Не маю, не маю.
А, не хоче пан Василь, щоб...
Я не розраховував, що ви будете такі ласкаві.
А ви ласкаві, ви думали, що я не господиня, що я не вмію м'ясо різати.
Та. Боже, Боже борони, я таке не подумав, але я буду різати над цим.
<laughs> Ну, взагалі, коли вперше спробували варити, власне, такий козацький капусняк?
Коли спробував перше,
Так, перший раз все одно мусить бути.
був перший раз, ми з друзями поїхали <clears throat> у Майдан, село Майдан, кафе «Шабля».
Угу.
Там у одного з наших друзів було день народження. Він замовив там кафе. І коли ми прийшли вже, він питається офіціантів, чим ви нас можете здивувати, що у вас таке є особливе. А вони кажуть, якими стравами?
Якими стравами <laughs> так здивувати?
Та бо фактично в кожному кафе майже все однакове.
Ну, та зрозуміло, так. Так, так.
А <clears throat> чим ви можете нас здивувати? Вони кажуть, ну, шашлик там на огні, ну ясно, що на огні, і капусняк козацький. А чому він козацький? А тому, що він варений на огні, тому він і козацький.
Угу.
Ну, давайте нам цей капусняк козацький замовили. Але каже, на нього треба буде 2 години чекати, приблизно. А ми кажемо, ну нічого.
Ну, ви нікуди не поспішали, звичайно, як <laughs> так як завжди.
А кажу, а ми так. А ми кажемо, ми нікуди не поспішаємо, ми 2 години нас влаштовує. Ну, принесли нам той через 2 години, чи може і більше, принесли цей капусняк, спробували. А я взагалі-то дуже все люблю остре і таке квасненьке таке.
Таке, щоб перчинка була, так.
Так. Ну і мені той капусняк сподобався. Приїжджаю додому, кажу своїй дружині Галі, а вона мені теж часто варить вдома і капусняк. Ну, після того моменту ні на вогні.
Ну, не на вогні.
А після того моменту вона вже капусняки не варить, тільки я.
Боже мій, та я б сама не варила вже після того моменту, як вже ви почали варити.
Але я приїхав і кажу, я їв добрий капусняк у кафе, там колеги на день народження. Що до того капусняка дається? Вона мені розказала. І з того часу, напевно, вже он третій рік, капусняк тільки готую я. Але тільки на вогні, бо, ну, ясно, що та, він і добрий, він добрий і на плитці, але все одно це, коли він пройде огнем, огонь його як димком пройде, то зовсім не той смак, то відчуваєш, що дійсно природа.
Та, звичайно, що то вже, можна сказати, на плитці, це вже зовсім не те.
Навіть буває таке, що і коли треба було терміново, бо поки десь там на річці чи де закипить вода, то бувало таке, що я починав...
На річці закипить вода, таке буває.
Ну, не на річці. <laughs> Ой, Катя, так.
Я зрозуміла, про що мова йдеться, ви просто дуже гарно сказали.
Поки, <laughs> ну, маю на увазі, що на природі, поки...
Коли вже кипить вода в річці, це вже пора додому.
Так. Поки закипить вода в казані <clears throat> на природі, тут дуже довго, а тут треба терміново. То я починав його варити вдома на плитці, але все одно доварував Потім на огні відкритому, на річці.
Василь, ну а окрім капусняка, я думаю, що ви теж вмієте щось готувати. І давайте ми пізніше про це поговоримо. От, власне, щось я собі так подумала, крім квашеної капусти і капусняка, ще є якісь страви, верніше, я не так сказала, а страви з квашеної капусти. Ви пробували готувати вже їх? Чи ні?
Чесно кажучи, не пробував.
Дружина більше готує, так?
Дружина більше готує, але я дуже люблю голубці з квашеної капусти.
А що готує?
І є голубці, я виписую газету «Репортер», і там Василь Виростюк написав рецепт голубці від бабусі, моєї бабусі. Рецепт від моєї бабусі. І голубці з квашеної капусти. І там рис не париться, там рис, здається, сирий.
Сирий вимішується
Так, так, з м'ясом чи з кусками м'яса, без фаршу.
з фаршем чи з кусочками? З кусочками м'яса. Угу.
Фарш має бути наполовину свинський, наполовину телячий, мішаний фарш має бути. І от на низ викладаємо ребра телячі молоденькі, дно. Потім шари голубців теж перекладаємо або ребрами,
Ну, цікавий досить рецепт. Я навіть ніколи не могла подумати.
або ребрами, або свинською шкірою. Ну, звичайно, краще ребрами.
Ну, <laughs> що то є що їсти.
Так. Але бо телячі ребра, вони теж досить, досить смачні, але ще коли їх запечи, чи у печі, чи в духовці, досить смачно виглядає.
І так шарами перекладати отакі.
І шарами перекладати, і так, капуста квашена, так.
А капуста має бути квашена чи тільки квашена?
Ні, то можна попробувати і з свіжої капусти, але оцей рецепт іменно з квашеної капусти.
Ну, я бачу, в процесі ми ще зараз не один рецепт дізнаємося, правда, не будемо готувати, окрім капусняка.
І цей. І потім на огонь має закипіти, і тоді на 3 години на 180 градусів, аби 3 години томилося.
А, тобто, ну, в принципі, так, логічно, якщо рис сирий і ребра, так.
Ну, я кажу, я дуже люблю всі страви з квашеної капусти, або взагалі острі, або цей, то, ну, ті голубці для мене це просто бомба.
А пробували вже ні?
Як не пробував, та уйма раз.
Пробували?
Але діло в тому, що я можу жінці от тільки от порізати, помочи своїй жінці м'ясо на куски, ребра, а вже голубці крутити, то кажу, то вже твоя робота, то вже я не можу.
Ну, пане Василю, ну не кожен чоловік допомагає дружині на кухні, будьмо відвертими.
Так, ну та.
<laughs> Так що ваша дружина, я думаю, що щаслива, що ви їй допомагаєте, зокрема, от такі страви оригінальні.
Ну, я кажу, я не знаю, чи вона щаслива, чи не щаслива, бо деколи каже,
Ну, а ми прийдемо ще потім на голубці до неї, я думаю, <laughs> що...
так. Ну, до речі, я цього року собі на подвір'ї вимурував мангал і вимурував біля, ну, мангал такий великий і піч, аби спеціально голубці у печі. Бо голубці у печі, знаєте, то ще пам'ятаєш ті всі
Так, це зовсім інакше.
Часи ті років, які були 35-40 тому, ще коли був маленький, і ті бабині голубці.
Та що ж ви так зразу озвучуєте свій вік?
А, <laughs> ну, то
35-40 тому маленький. А що згадуєте, власне, з дитинства? Що найбільше запам'яталося? Де виросли?
в Вістові, виріс у Вістові, родився, так і надалі проживаю.
Тут і надалі проживаєте. Що, які найбільш яскраві спогади?
Яскраві спогади, ну, це ясно, що дитинство, коли пасли корову, коли прибігав, налітаєшся там добре коло у футбола, коло корови. Корова десь там ходила по шкоді, десь там коло госмі. Нам головне було футбола поганяти, у річці викупатися, як до обіду, так і після обіду.
Ну, так, звичайно.
Приходиш додому змучений в обід, відкриваєш шафу, напився молока холодного. Парне ніколи не любив холодне молоко. І пішов через обід, поспав, якщо батьки або бабуся не заставили тебе йти там сіно гребсти.
Василь, а що таке оригінальне готувала бабуся, напевно, з тих таких старих страв, чи мама, може? От залишилася така страва, яку, наприклад, ви зараз готуєте з дружиною, ви перейняли це, щось таке дуже оригінальне.
Так, ну і на жаль, вже в мене покійні, але і мама, і бабуся вже покійні, але мені дотепер запам'яталося, і тепер дружина мені допомагає в цьому ще, як то кажуть, ту пам'ять залишити. І вона вже, ще батьки, ще мама моя жила, вона варила польський борщ.
Угу.
Це борщ з буряка, буряк, пшоно, ну і кістка, звичайно.
Ну, так.
І буряк квашений. Ну, ви знаєте, пам'ятаю, от вже навіть став сільським головою, ще мама була здорова, ще жила, то не раз прийде і каже, а мої батьки живуть недалеко від сільської ради, жили, верніше, їх будинок був. Приходить не раз і...
Ну, то, відповідно, ви вже давно з дитинства кинули око на сільську раду.
Та ні, навіть ніколи не думав, що і буду сільським головою, так якось від випадку сталося, так женили мене, і
Оженили вас. Шкодуєте?
вже так 16-й рік.
Та куди вже вам назад? За 16 років вже.
Та то все воля Божа і воля людей. То таке, як люди, якщо я ще буду людям потрібний, то так, а не потрібно, то нема чого, як кажуть, все жалієш, добре, там всюди, де нас нема, знаєте, але...
Ну, звичайно, ми жартуємо. Так.
І отой борщ, от особливо, а коли постійно, вже коли колись, ще, ну, там вже коли був голова, то так, але раніше ще в селі холодильників не було. Особливо той борщ в погребі або десь там на горищі.
У погребі стояло, так.
В зимі, як прийдеш, <clears throat> мама як зварить картоплі такої колоченої з підливку, і того борщу, ну, ви знаєте, це відчуття на все життя. Ну, мені здається, що навіть вже дружина це не може таке.
Ну, так, так. Це можна навіть назвати смак дитинства, так.
Так. Це просто, знаєте, супер.
Ну, це вже ні в кого, напевно, не вдасться.
<clears throat>
Це тільки, дійсно, руками мами.
Так, такий гарний, так, квасненький такий борщ. А ще варили в зимі солодкий борщ з З сухофруктів.
Сухофруктів, солодкий борщ.
Так, сухофрукти і фасоля. Такий був борщ. Досить теж непоганий. Ну, він не любитель, але варили таке.
Я вперше чую.
Так.
А ви пробували вже готувати вдома чи ні?
Ні, таке не пробував, давно тільки, то це ще варила моя бабуся.
Це, напевно, що вже не залишилося людей, які би готували таку страву.
Бабуся і. Та.
Я маю на увазі старожилів.
Та я думаю, що це не досить складно це робити, бо там немає ще таких сильних інгредієнтів, там, що сухі яблука, слива, груша.
Угу. Це що, варилося?
Так, і фасоля.
Це ж компот.
Спочатку це не компот, це компот ціво.
Компот з фасолею.
А ще до фасолі то
Я ніколи не чула.
такий солодкий борщ.
І що, буряк там давали?
Ні, буряка ні.
А це просто називався борщ.
Та, солодкий, солодкий борщ.
Ну, у нас асоціація борщ, це має бути буряк.
Та, але він з фасолею. Так, у нас м'ясо готове.
Що у нас? Так, ми йдемо кидати м'ясо в казанок.
Йдемо м'ясо. Так. Так.
А скільки цей казанок має літрів?
15.
Угу. Це на велику хорошу компанію.
Але. Та.
Ну, в принципі, поки ще погода, то ми ще будемо варити їсти, але я думаю, що ми будемо варити їсти за будь-якої погоди.
15. Та. Я, як завжди, зразу м'ясо кидаю, але сьогодні часу обмаль, тим більше вже вечоріє, то це його.
Угу.
Так, нехай.
Ну, вже треба на вечерю капусняк зварити.
Та.
Все.
І все, не.
Скільки ми маємо чекати? Ну, скільки часу? Півгодини. Ну, все ж таки, все одно потім воно протушиться.
Ні, ну зараз
Тим паче це свинина, так?
ще картоплю кину, щоб швидше було.
Угу. Ну, десь хвилин
І ребра. Ну, півгодини точно треба. Може і більше.
30 хвилин і потім продовжуємо далі.
Ну. Бо м'ясо нарізано маленькими кусками, воно, я думаю, швидко провариться.
Угу. Ну, я думаю, що воно швидко звариться.
Так.
Добре. Ну, поки м'ясо буде закипати, в нас є час. Я бачу, ви ще взяли копчені ребра. Ой, які ножик гарненький. Я щось навіть і не звернула уваги.
Так, я раніше ніколи ребра не давав, я раптом вже, може, п'ятий чи шостий раз взяв, ще краще вийшов.
Смачніше. Смачніше, так?
Я думаю, що якщо додати ще трішки сушених грибів білих, буде ще смачніше. Ну, а тут вже я не знаю, що то вийде, чи то вийде капуста, чи то вийде така вже зупа, яку ми любимо.
Ну, треба експериментувати.
<clears throat> Та, треба.
Наступного разу обов'язково кинете грибів.
Та.
Та я думаю, ви могли тут і назбирати свіжих.
Ну, вже
Вже немає, так, вже погода нам не дозволяє.
трошки запізно.
Скільки ребер ви даєте? Просто так суто для смаку.
Десь 400 грам, так, воно.
Ну, суто, щоб був смак, так?
Та.
Так, то тим ножичком. Ой, ой, ой. А ще щось на природі любите готувати, окрім капусняка? Ну, я так зрозуміла, що друзів дуже багато і всі люблять вашу страву. Що ще таке?
Літом традиційно шашлик.
І шашлик,
А маєте якийсь оригінальний рецепт маринування шашлика?
ребра на огні. Ні, традиційний.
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 Який традиційний? Так, кожного там.
М'ясо нарізати кусочками, побільше цибулі. Побільше цибулі. Якщо треба швидко, то треба, значить, цибулю ще перемолоти і соку дати, вона швидше маринується. Якщо телятина, то треба додати трошки лимонного соку.
Угу.
А так сіль, перець, лавровий лист до смаку.
І все. І скільки часу маринувати, добу десь? Чи ні, менше?
Якщо так, без соку лимонного, то добу, навіть можна менше. А якщо треба терміново, от ранком купив м'ясо, треба на вечір, то додав соку і...
Ну, це називається терміново. Зранку купив м'ясо, треба на вечір.
Та.
Це мені подобається.
То сік лимонний і побільше цибулі, і воно на вечір вже буде мариноване.
Угу. Ясно.
Ну, мені щось більше подобається молода телятина, чим свинина, але виходимо з того, що маємо під руками.
Так, маємо те, що маємо. Шашлик традиційний. Для маринаду потрібна різана кільцями цибуля, сіль, перець та лимонний сік. Маринувати м'ясо потрібно не менше 6 годин. Так, що ми далі? Вже м'яско трішечки вже зварилося. Бо ми вже бачимо, воно вже підійшло уверх.
Так, м'яско зварилося. Кидаємо картоплю.
Картоплю. І ще що? І ребра, так?
І кидаємо копчені ребра.
Угу.
І цибулю.
Так, ну що може бути прекрасніше на природі варити їсти?
І цибулю.
А, ціленьку цибулину.
Так, потім її, ну, свій смак дасть, потім її викинемо.
Угу. Та, в принципі, хто любить, то можна і навіть і не витягати. Угу.
Сумніваюся, що після м'яса хтось захоче ще цибулю їсти.
Василь, скільки часу? Угу. Скільки часу?
Скільки часу? Будемо пробувати як...
Ну, хвилин 20 десь, правда?
Так, десь так.
Угу. Добре.
Перемішуємо і трохи треба зараз вже кинути солі. Нехай воно трохи вже набирає.
Уже зараз солити, так? Ну що, Василь, ми кинули вже картоплю, ребра копчені і свинину порізану кубиками. Що далі? Я бачу, ще залишилася капуста, основа і ще є кусочок сала. Це ж безподобно, українського такого нашого національного продукту.
Так, зараз як капуста, до речі, ще торічна, достояла.
Угу. Ні, вона досить нормально, ну, та зрозуміло, що в цей час.
А що нормально стоїть вона?
А де зберігаєте? Це ви самі робили?
Крадеться, так.
Угу.
Коли капуста викисне в бочці, дружина тоді перебирає трьохлітрові банки і твердову кришку закриває, і вона зберігається супер.
Угу. Угу. Зберігається довго.
Так.
Ми тільки завтра будемо, чи післязавтра на слідуючий сезон.
Але ще така залишилася, так? Ми ще на раз, то ми що ще маємо засипану зварити раз, так?
Ще на раз. Ще на раз буде. Та ні, то друзі в мене є такі, що квасять капусту, а в них ніхто не любить, то вже не раз кажуть, якщо тобі треба на капусняк, то подзвони, ми тобі дамо.
Угу.
<laughs> Вони вже знають.
Добре, що далі?
<clears throat>
Ми сало маємо порізати, так? Чи то вже потім?
Так, ну сало в самому кінці, але давайте його приготуємо, потім не бігати.
Угу. Давайте.
На дрібні кусочки його поріжемо.
Василь, ми так багато поговорили, власне, про кулінарію, але все одно є якась улюблена ваша страва, окрім капусняку.
Окрім капусняку.
Що найбільше любите? Ну, що дружина, чим вас тішить, якими стравами?
Ви знаєте, я не вибагливий до їди. Я їм все, що так.
Помітно. <laughs> Я теж.
Але часто вона мені варить або розсольник, або борщ червоний український. От що не люблю, то не люблю. От, ну, щось не люблю помідорову зупу.
Звичайно, що ви що там помідорові зубі, що там?
От оце я не люблю. Так?
Це ж не капусняк з ребрами і з м'ясом.
Коли каже, що вона розсольник теж люблю.
Угу.
От одне єдине, що мені не смакує. А так, що зварити, я кажу, я можу їсти і сьогоднішній, і вчорашній, і позавчорашній. Вона каже, ти у нас як замість цього комбайна, що переробляє цей. Бо з холодильника витягнув, мікрохвильову чи <laughs> загрів, і я можу їсти.
Боже, прекрасно.
Я кажу, що я не досить вибагливий, такого чоловіка можна тримати, як то кажуть, на забій.
Ваша дружина щаслива жінка, та на який забій, та ви що, перестаньте, давайте ріжте сало.
І то більше ніяких питань не давайте. <laughs> Ну, я кажу, голубці, але з квасної капусти.
Не буду, не буду.
Люблю. Ну і люблю, і, звичайно, і такі, але щоб була така гарна підливка, сметана з соусом.
Угу.
О, от дуже, то навіть вже і мої діти нараз друться, а нам більше дайте, дайте більше тої.
А скільки у вас дітей?
У мене дочка вже доросла, у мене вже онук 4 роки.
О, то ви вже дідусь?
Я вже дідусь. І син ходить в сьомий клас син.
Молодий дідусь. А дочка перейняла капусняк від вас? Варить чи ні? Ні?
Ніхто не варить.
Ну, син, значить, буде варити тоді.
Не знаю, але поки що ніхто не варить, і я, в принципі, нікого не допускаю.
<laughs>
Навіть вже дружина знає, що нема чого туди пхати.
Нема чого.
Коли я варив капусняк, то ти мені тільки поскладай, якщо я не знаю, що де є, якщо так вдома варимо. Повитягаю що з холодильника, а я вже сам все, навіть не даю їй Треба капусту промити, бо її треба трошки промити, бо вона буде дуже цього.
Та, ну а як же, тато, хто так промиє, як не ви?
Так.
Ну та що ти, мови навіть не може бути.
До речі,
<laughs> Ви ріжте сало.
колись у чарівній лозі, вона вже покійна була така кухарка, вона дуже суперові, з Калуша була, по-моєму, жіночка, дуже суперові огірки квасила на зиму. Ну, я декілька разів там заходили, сподобалися огірки. Кажу, дайте рецепт. А що рецепт? Рецепт звичайний. Ну, а чому у вас такі гарні виходять, такі смаченні, такі хрустящі? А вона каже, то мало, каже, взяти там солі дати, тих всіх чеснику, того всього ж там дається. Каже, треба ще душу вкласти, розумієте?
Так.
У страву. Треба це все робити з душею. От таке саме, от, я от капусняк люблю, і я треба іменно вкладати в душу, я кажу, що я нікого не підпускаю, і всі не раз кажуть, ой, тату зварив вже, тату.
Ну, я зрозуміла, ви взяли два ножика, дощечку не взяли. Ви навіть мене сьогодні не хотіли <laughs> допустити до цієї справи.
То, ну, по-перше, я не знав, вже був би знав, вже був би вам сало дав порізати.
А, та ви не знали, що я вмію різати м'ясо і сало.
Та.
Та вмію, вмію. А чому так дрібно ріжете?
Але
То не мають бути великі такі шкварки?
ні. Це потім вже в самому кінці воно має такі дрібонькі плавати собі такі маленькі, не знаю чого.
Дрібонькі, дрібонькі.
Але такі.
Ну, то ви собі так придумали, чи то так?
Ні, таке я бачив у кафе.
Бо то так має бути дрібно. Угу.
Таке я бачив у кафе. Я нараз, як вару капусняк, то і сало нараз і забуваю порізати, бо воно не дуже вже аж такого дає ефекту.
Угу.
Найбільше ефекту м'ясо і капуста.
То капуста. Так. Ну, а все одно в планах щось, окрім капусняку, вже щось почати інше на вогні, так? Чи є якісь плани вже?
Так.
А що саме?
Мій брат почав варити, і мій друг почали варити бограч.
О, бограч.
Мені
Бограч. У кожній передачі ми згадуємо за бограч.
досить він мені сподобався, той бограч. Але я хочу навчитися варити краще за них. Розумієте?
Якщо ви навчитеся, ні, ми мусимо перше брата бограч спробувати, потім ваш.
Та. Добрий.
То ми ще раз відзнімемо передачу.
Я так у брата, брат закликав мене до себе додому, там сидимо в нього в альтанці, їмо той бограч. І я так їв, що мені <laughs> смішно. Залетіла оса, успіла мене вкусити за піднебіння.
І вилетіли, а ви далі їли.
<laughs> Ні, не вилетіла.
Ні, ви її з'їли.
Просто брат каже, летіла оса і десь пропала. Я так повзирав, що нема.
Летіла.
А то бац, кажу, є вже вкусила. Я кажу, от така пам'ятка лишилася від його бограчу.
Я вже такого не чула. Так, ну що, ми вже сало порізали, не ми, Василь порізав. Що ми далі робимо? Капусту вже.
Кидаємо капусту.
Ну все, пішли, пішли.
Кидаємо капусту.
І сало теж, напевно, забираєте, так?
Сало вже в кінці.
Спеції, тут ви ще якісь спеції поставили. Перчик.
Перець, це теж вже трошки пізніше.
Ага, вже пізніше.
Вже зараз після капусти.
А тут, Василь?
Ще трошки приправи курячої.
Ага, просто такої приправи.
Так.
Добре, пішли.
Йдемо.
І потім тільки приправи і все.
Даємо зараз ще перцю, лавровий лист, трошки курячої приправи і петрушку, зелень.
Угу.
І тоді самогоночки.
Скільки ще часу зараз він варить? А, туди?
Ні,
А, <laughs> рекламна пауза.
реклама.
Ну що ж, Василь, я думаю, що ваш капусняк уже готовий, тому що і колір гарний, і запах. Ну, давайте будемо пробувати, пригощайте мене.
Будемо пробували, що ми тут наварили з вами.
Ой, яка красота. Ой. Гарно пахне.
О!
Ой, дуже гарно. Ой, Боже ж ти мій.
Тут без 100 грам не обійдеться, мабуть.
Ну, тоді мусимо завершувати нашу телепередачу. Я щиро дякую ще раз телеглядачам. Нагадаю, що сьогодні чарівний капусняк нам варив прекрасний кухар-кулінар Василь Хомич. Варіть, пробуйте, смачного, на все добре.
Дякую.
Капусняк козацький. Для приготування потрібно спершу закип'ятити у казані воду, додати туди різане невеличкими кусками м'ясо. Коли воно буде напівготове, вкинути у цей бульйон копчені порізані ребра, далі картоплю різану кубиками і дві сирі цибулини. Трохи проварити і додати квашену капусту. Наприкінці приготування додати різане дрібно сало, спеції та зелень.